Друзі, моє вітання. Показую вам Range Rover Evoque. Машинка вже, до речі, на обліку. Він привезений з Франції. Ну, поставили на облік, тому великий плюс, що не потрібно сплачувати пенсійний фонд, тому що перша реєстрація була по цій машинці 30 тисяч гривень. Автомобіль після повної обслуги, це у нас чистий 16 рік, пробігу оригінального підтвердженого пробігу 179 тисяч кілометрів. По фарбі у нас фарбоване ось це заднє ліве крилишко. Була вм'ятина з краєшку тут на канту. Викатували, лопнула фарба, відповідно перефарбували. Тобто нічого критичного, нічого страшного. Комплектація. Комплектація у нас передмаксимальна, не вистачає тільки, напевно, пневмопідвіски. І слава Богу, що її тут немає. Тобто мінус один головний біль. По комплектації пробіжимось. Легкосплавні дисочки, звичайно ж, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього руху, панорама, ну зараз на чорному даху то його не видно. Тонування, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігріви, датчики сліпих зон в дзеркалах. Не знаю, видно, не видно сенсори. Безключовий доступ по салончику, електропривід, шкіра, пам'ять сидінь, склопідіймачі передні, задні. Дивіться, яка панорама, но без люка. І добре, тому що не буде іздавати якихось звуків. Двозонний клімат-контроль, є автопаркування, режим руху. А давайте ми його заведемо, покажу, як він заводиться. Дивіться, як шайба виїжджає. Опа. У нас звичайний класичний автомат. Коробка 2-літровий дизель, повний привід, 150 кінських сил. Бачите, матюкається, що від мене відкрита дверка і не пристібнутий. Так, датчики дощу, датчики світла, підрульове перемикання передач, круїз-контроль, гучний зв'язок. Коротше, тут є все, що і треба, і не треба. Коротше, прикольна машинка. Я на такому Evoque катався вже достатньо немало. Від'їздив, то прикольна машинка. Підігрівчики сидінь, звичайно. Класно те, що є тут безключовий доступ. Я, наприклад, як колишній там Рено... Ні, чого колишній, нинішній Реновод, то є кнопочка відкриття ляди. То скажу так, як Реновод звик до безключового доступу. Я попередньо катався на ренджу без безключового, блін, наскільки не вистачає, це капець. А в цій комплектації то взагалі супер. Я рахую, що комплектацію треба брати около максимальної. Так.
Гарний охайний стан машинки, дивіться. Ніякого сміття, нічого, запасочка, все на місці. Розетка 12 вольт. Дві вихлопних труби. Такий, типу, під спорт. Покажу, як в салоні він виглядає. По шумці супер, двері такі тяжкі, знаєте. Ззаду видно, що особо ніхто не їздив, тому що вони такі не відкриваються туговато, такі, знаєте, як на новій машині. Пам'ять навіть у пасажира є. Взагалі бомбезно. І адекватна витрата палива. Витрата палива в районі десь 10-11 літрів по місту і в районі 6,5-7 літрів по трасі при швидкості 110. LED-оптика, до речі, LED денні ходові вогні. Що ж, якщо понравився цей красень, дзвоніть, питайте або приїжджайте, дивіться його, тестуйте, забирайте. Резина майже новесенька. Цікаво, якого року вони? 235, 55, 19. Резина, резина, побачимо дату чи ні. 22-го року шини, взагалі супер. Що передні, що задні, нов'йо. Парктроніки, до речі, не тільки передні, задні, а й бокові теж є. Що ж, машинка у нас у наявності в Вінниці. Є ще Range трошки в простішій комплектації, але і в білому кольорі. Якщо, може, комусь треба подешевше там, або колір не подобається, будь ласка. Ось там у нас в кінці майданчика ще стоїть, точніше не в кінці, а на початку майданчика стоїть ще один Range. Що ж, VIN-код, вся інформація ще буде на нашому сайті vincar.com. Також можете підписатись на наші ресурси, такі як телеграм-канал, для того, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. В тиждень викуповуємо від 20 до 40 автомобілів і публікуємо їх в Телеграм та на наш сайт. Ціни розраховані повністю під ключ. Возимо тільки Європу, Америку не возимо. До речі, Range цей пригнаний, не пам'ятаю, сказав чи не сказав, він пригнаний з Франції. Дивіться, достойний варіант, правда? І за адекватною ціною, тобто така ціна — це взагалі супер. Що ж, будуть питання, мене звати Владислав, номер телефону внизу. Дзвоніть або приїжджайте, тестуйте і забирайте. На мою думку, реально жирнюча машина така, в яку сідаєш і вилазити не хочеться. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.